Вже більше 100 років Кременчуцька дитяча музична школа №1 навчає дітей та підлітків музиці. Цей рік не стає виключенням, тож з вересня усі бажаючі можуть доторкнутися до прекрасного і здобути нові музичні знання та навички.
Ми дуже всі чекаємо наших шановних абітурієнтів, вступників до нашої музичної школи. Вік вступників 6 років. З 6 років ви можете приходити, і на прослуховування буде комісія з викладачів. Треба вам заяву написати батькам, копію свідоцтва про народження і привести дітей.
На прослуховуванні комісія дізнається, чи відчуває дитина ритм та чи має музичну пам'ять, проте найголовніше – прийти. Інструментів, на яких навчають грати у музичній школі, вдосталь.
До класу фортепіано набір відбувається, скрипка, віолончель, народні інструменти – це баян, гітара, акордеон, також ударні інструменти у нас. І духові інструменти – гобой, флейта. Тобто набір у нас інструментів, спектр дуже великий.
Дізнатися детальнішу інформацію про набір та музичну школу дуже просто.
У нас є сторінка, офіційна сторінка в Фейсбуці Кременчуцька дитяча музична школа №1. Також в Ютубі так само Кременчуцька дитяча музична школа №1, в Інстаграмі. І ви можете в Ютубі, наприклад, подивитися, послухати учнів, як вони грають, викладачі теж, і обрати якийсь інструмент. Зараз у нас можуть приходити батьки, можна зателефонувати до нас або залишити повідомлення в Фейсбуці, наприклад, на сторінці у нас можна. Телефон у нас для довідок 75 82 61. І, будь ласка, приходьте, ми будемо раді.
Тож, якщо ваша малеча відчуває потяг до музики, звертайтесь до Кременчуцької дитячої музичної школи №1. Там професійні педагоги допоможуть вашій дитині розкрити свій музичний талант. Крім того, школа регулярно організовує концерти, конкурси та фестивалі, де діти можуть продемонструвати свої досягнення. Навчання в музичній школі допоможе розвинути не лише музичні здібності, але й дисципліну, уважність та креативність. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.